Привіт, профі та не профі! Хто готовий до ночі у чатику з родичами або сусідами по дачі обговорювати засоби від шкідників або нові сорти огірків. Мене звуть Юлія Бігліцова, і на ютуб-каналі «Професійне насіння» сьогодні будемо говорити про серію «Балконна грядка», яку можна придбати на нашому сайті. Якщо навіть у холодну пору року ви не готові припинити копатися у землі, то підкину вам кілька хороших ідей. І не треба думати, що кущики на балкончику лише для бабусь та їхніх нахабних котів. Балконна грядка цілком сучасна, смачна і корисна розвага. Посіяли насіння на початку грудня, накрили стіл на Новий рік і так демонстративно прямуєте у бік балкону, берете там горщик та пригощаєте кожного свіжим хрумким огірком. Подобається ідея? Її дуже легко реалізувати з нашою серією «Балконна грядка». І що ж у ній? Занотовуйте чи запам'ятовуйте. Пряні трави – базилік, коріандр, кріп, розмарин і барабанний дріб, навіть морква, баклажан, перці, редис і томат. Ви тільки погляньте на ці кущі. Їх же можна на свята дарувати замість букетів. А ще огірок пучині, томат Balcony Yellow, Balcony Red. Ці рослини не лише гарні, а й дають смачні плоди. І що теж дуже важливо, мають компактні кущі. Тобто зелень з балкона не претендує на те, аби захопити вашу квартиру і перетворити її на дрімучі джунглі. Тому, якщо засумували за свіжою городиною, маєте час та натхнення або хочете привчити малечу до корисної цікавої справи, то балконна грядка – це ідеальний варіант. Починайте формувати свою балконну грядку на сайті «Професійне насіння». Там багато різних фасувань насіння, тому можна набрати і для себе, і для кумів з друзями. Дякую, що були з нами. Хай сходить усе посіяне, а домашнього тепла і світла у вашій оселі вистачає кожній рослині, людині і тварині. Побачимось!